Всім привіт! І я сьогодні їду на сталк, на занедбану телевежу. Он вона велика. І я вам буду показувати всі круті урбаністичні локації. Охренеть!
Да, можна їхати чи не можна?
Можна. Офігеть! Яка вона велика. Ти що? Вау! Ого! Там все сваї, до яких вона прикріплюється. Вона дуже, дуже велика. Дуже велика. Але її зачинено. І ось ми бачимо, як багато проводів тут. І, мабуть, тут ліфт є. А отам оглядова вежа. Там проводились колись екскурсії. І тут зачинено все. На жаль, телевежа зачинена, тут є охорона, тут є камери спостереження, тому ми полізти туди не зможемо. Але коли тут не буде такого контролю, то можна буде полізти аж туди. Ставимо мені лайки, підписуємося і пишіть в коментарях, полізти мені туди чи не полізти. А он на горизонті я бачу кар'єр або терикони, якийсь піщаний кар'єр. Село і сваї, за які прикріплюється оця телевежа. Тягнуться, тягнуться і Йдуть до самої вишки.
Музончик, тут музончик.
Угу.
Знімає позирно, да?
Угу.
Це відео мені скине.
Який затишний ліс. Дуже нагадує мені Карпати або Чорнобильське Полісся. Зараз ми приїхали до такого лісу, який мені нагадує Чорнобильський ліс і Карпати. Дуже крута природа, затища і найголовніше, що тут такий крутий ясний запах. Просто він такий крутий. <laughs> Яке смачне повітря. Пахне лісом. <laughs> По сифончику. <laughs> Точно. Зараз я гуляю по лісу. І він такий класний. І таке повітря свіже, лісове. На пеньку ти б топчик би смотрелся. А ось галявина. Ну, точно Чорнобиль нагадує. Велик.
Велик. Угу. Трошки.
Чекай, бо велик їде.
Ай. Ай. А це, мабуть, ми прийшли на якусь галявину. І тут є озеро. Ось таке класне озеро. Історія повторюється. 3 роки тому я теж гуляла по лісу, по нашій Куп'янщині. І зараз я тут, у цьому лісі. Дорога, як у нас в Україні. <laughs> Далі йде лісосмуга. І мені теж це нагадує Дворічанський ліс, коли ми також йшли у похід, і також перед нами був отакий от ліс. І ось болото розлилось.
До мене розлилось болото, начебто от тут був якийсь канал або калюжа. І за рахунок того, що тут постійно йдуть дощі в Нідерландах, то потім ці всі канали і озера, вони розливаються, і потім утворюються отакі калюжі або болота. А позаду мене отака лісосмуга, яка мені нагадує Дворічанські крейдові гори, коли я ходила в похід, і також само була отака лісосмуга біля селищ і сіл Дворічанського району і Куп'янського району, але не було такої цивільної доріжки. Це велодоріжка, і тут ми бачимо дуже багато велосипедистів. Там була доріжка така <laughs> наша українська. Дуже гарний ліс, класний, тут класно відпочивати і просто прогулятись, або піти в похід з палатками, або на велику прокатитись, або просто приїхати на машині відпочити, зробити якийсь пікнік. А ось дрімучий-дрімучий ліс. Знаєте, кого я бачу? Сову. Ось сова сидить і на мене дивиться.